Наша група ен бі вісім має бути сильною підтримкою України. Ми маємо пишатися цим, ми можемо робити більше, ми продовжимо це робити. І я сподіваюся, що як група на такого формату ми зможемо посилити нашу підтримку і зробити її більш широкою. І також ми маємо розуміти, що в нас не має бути обмежень щодо використання зброї. Україна має, може надавати відповіді і бити по військових об'єктах в Росії. Відповідно, ми розуміємо, що операція військова у Курську, яка відбула, відбулася, вона бу-, була необхідною, і ми в майбутньому побачимо результати цього, тому це дуже важливо. Тому ми будемо продовжувати нарощувати нашу допомогу для України. І Україна переможе у цій війні, бо ми маємо розуміти, що, чого це все вартує і як це має завершитися. Це дуже важкий і тривалий період для однієї країни. Але якщо ми кажемо про перемогу та мирний план, то я дійсно, наскільки я знаю, що план Зеленського буде представлений сьогодні для всіх а, на рівні Європейського Союзу. І я гадаю, що додати безпекові гарантії для майбутнього є дуже важливим для України. І Естонія є дуже чист... Позиція Естонії є дуже чистою і зрозумілою у цьому плані для України, а також для всіх регіонів. Це є дуже важливо. Це має бути зроблено, і це може, має гарантувати реальну безпеку для України. Якщо ми кажемо про план миру, то, на жаль, я починаю чути про різні плани миру по всьому світу, але ми маємо розуміти, що ми маємо бути сфокусовані на функції, які нам назначені, і ми маємо розуміти, що не може бути миру без України, і ніякого миру без України та без Європи бити, бути не може, бо ми будуємо архітектуру безпеки в Європі, і Україна є частиною цієї безпекової архітектури.